Буковинці масово блокують автошляхи. Нині в Новоселицькому, Герцаївському, Сокирянському та Глибоцькому районах перекривають дороги. Траса міжнародного значення у селі Коровія заблокована уже другу добу. Люди невтомно стоять серед дороги, протестуючи проти мобілізації. У кількакілометрові затори потрапили вантажівки та легковики. Щастить лише каретам швидкої та велосипедистам. Їх пропускають. Водії, які вже більше дванадцяти годин стоять у заторах, не перестають скаржитися.
Почему вот этот митинг, я не знаю, за войны этой Россия, Украина. Я считаю, правительство в высших эшелонах власти должны разобраться, а не простой народ тут воевать. Нас перегородили, фуры не пускают эти ехать.
Не в силі підтримати мітингувальників і люди з дітьми. Кажуть, малюки втомлені та голодні з далекої дороги.
Випустіть малих дітей звідси, а дорослих тримайте.
Від перекриття потерпають і місцеві жителі, адже аби добратися до роботи чи домівки, їм потрібно подолати кілька кілометрів пішки. Втім, їх це не обурює.
Я хочу добитися справедливості, правди, тому що у нас чиновники сижуть вдома, чиновників діти теж сижуть вдома, а простий народ іде воювати.
Рідні призваних на військову службу не стримують сліз. Вони не хочуть відпускати чоловіків на схід, так як не всі мають спеціальну підготовку і потрібне військове спорядження. Мітингувальники вимагають, аби їх почули не лише місцеві чиновники, але й Верховна Рада.
Скажіть, за що ми воюємо? Чого наші діти туди йдуть? Воювати чоловіки, батьки.
Ми за те, що за Bukovina будемо воювати, але наших синів, всіх братів посилати в Донецьк воювати за русських ми не будемо.
Хай йдуть депутати, хай воюють. Боротьба з терористом. Чого беруть наших людей туди? Чого беруть наших хлопців, чоловіків? Якщо нема у нас війни, держава не об'явила. А б'ють? Чого беруть?
Поки Яценюк і губернатор тут не прийде, ніхто не розійдеться, ні одна машина не пройде, ні одна, ні одна фура.
Представники місцевої влади краян почули, двічі приїжджали. Втім, їхні обіцянки не переконали мітингувальників, вони не розійшлися.
Вони обіцяли нам, що це частична мобілізація, але ми обіцяємо, що нікого, ніхто нікого не буде трогати. Це по словам вони сказали, а хоча, що вони хотіли успокоїти.
Буковинці пообіцяли, перекриватимуть дороги до тих пір, доки їх вимоги не почують та не виконають.